Путін будує залізницю, яка з'єднує російський Ростов-на-Дону та окупований Маріуполь, і це може стати черговою загрозою для наших військових. Справа в тому, що залізницею окупанти зможуть набагато швидше постачати на фронт озброєння, техніку та живу силу. Військовий експерт Ігор Романенко підтвердив, що це значно посилить потенціал логістичного забезпечення ворога саме суходолом, і це дійсно буде проблема для ЗСУ. Але кардинальних змін на фронті не буде. Просто потрібно буде регулярно наносити ушкодження у найуразливіших місцях, щоб потяги не могли курсувати. До речі, повністю знищити залізницю не так-то просто. Але можна використовувати авіацію, скидаючи керовані авіабомби, а по-друге, партизани, а також підрозділи від СБУ та ГУР знають, що робити. Збройні сили України зачистили море від ворожих кораблів. Залишилося зробити те саме з повітряним простором. Окупанти сподівались, що зможуть без проблем висадити десант у центрі Києва, однак зазнали краху. Про те, на якому рівні сьогодні російська авіація, розповів військовий льотчик першого класу підполковник ЗСУ. Він зазначає, що навіть у перші дні вторгнення в росіян не було повної переваги у повітрі, і наші винищувачі збивали їхні літаки. Зокрема, про це свідчить легенда про привида Києва. А він збивав так звані аналоговнєтні винищувачі росіян. Наразі ситуація набагато краща. Російські літаки не такі сміливі, вони бояться навіть підлітати до кордону України. Доказом того є те, що лише за останні 4 місяці російські військові літаки скинули майже сотню авіабомб на власні регіони та окуповані території України. Політичний експерт з Вашингтона вважає, що головним завданням для Путіна є наразі не перемога у війні, а утримати владу в своїй країні. Тому Путін намагається забезпечити собі хоч якусь перемогу у війні проти України, щоб представити це російському населенню як досягнення. І нібито Путін схиляється до так званого корейського варіанту, тобто поділити Україну навпіл. Також Путін усвідомлює, що залишилося зовсім небагато часу, коли Захід наважиться на вирішальний крок. Експерт пропонує просто стерти останні червоні лінії і надати Україні 100, а краще 200 літаків, які визначать результат війни просто за кілька тижнів. Тому що з їх допомогою Україна викине просто остаточно російське угрупування з Криму, що спричинить політичний колапс режиму Путіна.
А також генеральний секретар НАТО Енс Столтенберг оцінив, як довго Путін здатний продовжувати свою війну в Україні. Столтенберг зауважує, що війни за своєю природою вони взагалі-то не передбачувані. Генсек упевнений, що коли Путін зрозуміє, що він не переможе, що він зазнає поразки, тільки тоді війна завершиться. А для такого результату Столтенберг закликав всіх союзників об'єднатись і допомагати Україні фінансово та військово. На саміті миру у Швейцарії президент України Володимир Зеленський оголосив про значний дипломатичний успіх. Він наголошує, що всі домовленості, досягнуті учасниками саміту, стануть дуже важливою частиною миротворчого процесу в Україні. Цей саміт, що проходить, до речі, 16 та 15 червня в місті Бюргеншток, є унікальною можливістю для дипломатії, так зазначив президент України. А саміт миру в Швейцарії зібрав представників з 92 країн та міжнародних організацій, всього 101 учасник. А деякі країни відправили замість президентів та прем'єр-міністрів своїх послів, наприклад, Індія, Індонезія, Ізраїль, Об'єднані Арабські Емірати, Південна Африка, Філіппіни та Бразилія. Китай, як ми знаємо, не буде представлений на саміті. Зеленський підкреслив важливість цього саміту для майбутнього мирного процесу в Україні. Зустріч представників з кількох країн і організацій демонструє глобальну підтримку миротворчих зусиль. Президент наголосив, що це успіх і шанс для дипломатії, і що кожна домовленість на саміті стане частиною великого мирного плану. Ну а далі давайте відповімо на питання, нащо Росія імітує бажання перемовин? Американський інститут вивчення війни пояснює, що Кремль імітує бажання перемовин, щоб переконати Захід піти на поступки в питанні територіальної цілісності та суверенітету України. Путін прагне знищити українську державність. В звіті інституту зазначено, що з грудня 23-го року Путін і Кремль все частіше вказує на те, що Росія має намір завоювати більше територій в Україні та прагне повністю знищити українську державність. Військові дії та наступ у Харківській області свідчать про те, що Москва більше зацікавлена в досягненні своєї такої довгострокової мети, а саме максималістичної перемоги в Україні, ніж в будь-якому врегулюванні, яке б негайно заморозило лінію фронту на поточному рівні. І взагалі, Путіну потрібна вся Україна. Американський інститут вивчення війни назвав причини.
Росія розраховувала на перемогу в Україні, яка мала б наступні довгострокові стратегічні наслідки. По-перше, усунення загрози України як потенційного супротивника під час можливого конфлікту з НАТО. По-друге, отримання доступу до мільйонів людей, яких Росія може примусово залучити до армії. І по-третє, це контроль над значними ресурсами та промисловим потенціалом України. Американські аналітики вважають, що Путін розглядає перемогу в Україні як передумову для ведення війни з НАТО. Таким чином, Кремль насправді прагне досягти максималістичної перемоги в Україні, яка передбачає просто повне знищення української державності. Росія також бачить у перемозі над Україною передумовою для можливого конфлікту з НАТО. Ну а далі вслухайтесь. Збитки, спричинені збройною агресією Росії в Україні, становлять майже 500 мільярдів доларів. І це лише те, що фізично просто знищили. А, наприклад, втрата роботи, екологічні наслідки, експортні втрати просто шалені. Країни Великої Сімки під час саміту в Італії опублікували ком'юніке, в якому вимагають від Росії припинити свою агресивну війну проти України та виплатити компенсацію за завдані збитки. За оцінками Світового банку, збитки, спричинені збройною агресією Росії, становлять понад 486 мільярдів доларів. Також переговори щодо вступу України та Молдови до Європейського Союзу розпочнуться 25 червня, що є дуже важливим кроком на шляху до інтеграції цих країн до Європейського Союзу. Важливо зазначити, що Угорщина та Словаччина не блокували рішення про початок таких переговорів. На цьому в мене все. Я дуже дякую вам за перегляд. До зустрічі!